Боже, бережи захисників, сили додай і днів погожих. Молимось, щоб ангел їх покрив від несправедливих куль ворожих. Кожен з них відважний та міцний, бореться за мир і спокій дому, батьківщини неповторний син, хай не знає воїн мук і втоми. Здоров'я усім дай, щоб була наснага йти до бою, бо вони боронять рідний край, з вірою у тебе і з любов'ю. Нашу єдність молимо, відчуй, хочемо своє ми повернути, як голодний воїн, нагодуй, якщо спрага мучить, дай попити.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Поряд, Боже, з ними завжди будь, шлях освітлюй, той, що переможний. Вдома матері хай сліз не льють. Просим, щоб живий вернувся кожен. Ну, а нам терпіння, Боже, дай, щоб невтомно їм допомагати, бо ж єдина в нас усіх мета – з України ворога прогнати.
Вклоняймось доземно наймужнішим захисникам за світанки, сонце в небі, вам завдячуєм життям. Дай нам, Боже, перемоги в ділі праведнім святім, якнайшвидшої дороги до сім'ї у рідний дім.
Уклін вам, найдорожчі, за серця, що сповнені відваги й героїзму, за нашу віру в мирне майбуття й багату процвітаючу Вкраїну.